тридцятого серпня у Львові було вбито Андрія Парубія, українського політика, нардепа, екс-очільника Верховної Ради та лідера обох революцій на Майдані. Перевдягнутий у кур'єра вбивця дочекався Парубія біля під'їзду, вистрілив політика та втік. За два дні підозрюваного заарештували на Хмельниччині. Це п'ятдесятидворічний львів'янин Михайло Сцельніков. На судовому засіданні він публічно зізнався, що вбив Парубія.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополоненого, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Син підозрюваного Михайло Віктор Сцельніков з позивним Лемберг пішов у військо добровольцем у двадцять другому році та служив у дев'яносто третій бригаді. У травні двадцять третього Лемберг зник безвісти при обороні Бахмута. Це підтвердила прес-служба бригади. Колишня дружина підозрюваного Олена Чернінька розповіла, що розлучилась зі Сцельніковим ще у двохтисячному році та виховувала сина сама, а їх стосунки з батьком були напруженими.
Коли Лемберг пішов на війну, вони дуже посварилися, і Лемберг скрізь заблокував пращура, бо один був патріот, а інший ні.
Ми дослідили відкриті та публічні прояви у соцмережах ймовірного вбивці Андрія Парубія, знайшли його появу у чатрулетках російських блогерів, ідентифікували його телеграм-аккаунт та розкопали стару сторінку ВКонтакті. І хоча в суді підозрюваний Сцельніков пояснює свій злочин бажанням через подальший обмін потрапити в Росію і знайти тіло сина, ми з'ясували, що він давно ненавидів українську владу та підтримував Росію ще до того, як його син зник безвісти, захищаючи Україну. Ми знайшли відео за листопад двадцять другого року, на якому підозрюваний Сцельніков розмовляє з російським блогером. Стрімер звинувачує Україну в російському ракетному ударі по Краматорському вокзалу у квітні двадцять другого року, внаслідок якого загинула шістдесят одна людина. Сцельніков з ним погоджується.
То, что вы говорите, я прекрасно знаю, откуда ракета и что за ракета. Это логично, скорее всего, это была наша ракета.
У цьому ж відео Сцельніков сумнівається в тому, чи справді росіяни вбивали цивільних в Бучі.
И с Бучей тоже смотришь весь этот бред. Я сначала внимательно послушал наших, посмотрел видео, послушал ваших. Ну вот смотрите, как получается. Наши что говорят? Вот пришли россияне, там по мирных людей, поубивали. Россияне говорят: не-не-не, ребята, это самое, мы уходили, все было окей. Это потом посвозили там просто, возможно, человек от ковида, да, или там от туберкулеза, к примеру, да, и вот руки связали и положили.
На номер телефону Сцельнікова також зареєстрована його стара сторінка ВКонтакті під іменем Олександр Пушкін. Серед його підписок Анатолій Шарій. У п'ятнадцятому році він називав російсько-українську війну громадянською.
Какой же ты идиот, парень сам с Луганска, а это означает, что идет гражданская война.
Правда, крім кількох російських фейків, тут більше немає нічого цікавого, та й сторінка давно не активна. Але також ми знайшли аккаунт підозрюваного в Телеграмі. Там він зареєстрований під іменем Коля Скворцов. Коля Скворцов був максимально активним, читав про російські канали і залишив понад дві тисячі коментарів. Із того, що він пише, можна зрозуміти його політичні погляди. Коля виправдовував русню.
Да отъебитесь наконец от нации, русские пришли за нашими ворами из власти, а не за нацией.
Захищав Сталіна.
Сталина не трожь, тот хоть и диктатором был, но не такое ничтожество, как Зелебобия со своей шайкой.
Та висловлював бажання позбутись українського громадянства.
Что для меня эта страна? Это люди, любовь, земля. Что для меня это государство? Нихуя. С удовольствием сдам паспорт и съебусь подальше.
З особливою завзятістю так званий Коля Скворцов ненавидить Революцію Гідності, бо понад сто разів згадує Майдан у своїх коментарях.
Нет, именно в результате Майдана. Кстати, этот Майдан превратил Украину в тоталитарное государство, закрыл всем рот и оппозиционные партии. Спичку войны поджег Майдан. Жили себе нормально. Мир, доллар по восемь, коммуналка дешевая, целостность Украины. Но нет, нужно найти приключения на свою жопу.
В контексті Майдану Сцельніков кілька разів з агресією згадував в телеграм-чатах Андрія Парубія та інших українських політиків.
В каком окопе можно увидеть Олежку Тягнибока, а в каком Андрюшку Парубия, ась? Я-то согласен и хрен пойду воевать, нема дурных, пускай отправляют на передок тех, кто больше всего кричал о москалях. Парубія, Тягнибока, Білецького, Михальчишина.
Більше того, ми з'ясували, що підозрюваний називав героєм вбивцю одеського активіста Дем'яна Ганула.
Занадто багато біди наробив цей Ганул, щоб переживати. Ті всі Ганули, Стерненки, Притули, всі вони мародери. Вони розбагатіли на війні, крадучи донати і облизуючи нашу владу. Хто б це не зробив, для мене він герой.
Продивившись понад дві тисячі коментарів Сцельнікова, ми помітили, що він не просто лаяв Україну в телеграм-чатах, а й активно намагався вийти на зв'язок з росіянами. Він сидів в російському телеграм-каналі Вова зі Львова, який веде росіянин Ігор Вуйлов, і де збирають гроші для російської армії. У двадцять третьому році Сцельніков цікавився, як передати автору каналу інформацію.
Владимир, как с вами связаться? Я имею интересную инфу об общем знакомом со Львова.
Крім цього, Сцельніков хотів втекти з України та активно цікавився можливими варіантами виїзду за кордон. У квітні двадцять четвертого року в чаті каналу «Капітан Луганський» він написав таке.
А мне во Львове озвучили сумму в тринадцать тысяч долларов, но без гарантий, можно нарваться на киевскую проверку.
А вже за кілька днів в іншому проросійському каналі він уточнював, чи може використати зникнення сина на війні для виїзду з країни.
Народ, кто может проконсультировать? Ситуация такова. Погиб сын в Бахмуте, это по словам сослуживцев, официально пропавший без вести. Могу ли я выехать из Украины или нет?
Слід російських спецслужб є пріоритетною версією правоохоронців у справі Сцельнікова, адже вбивство Андрія Парубія було ретельно та завчасно спланованим. Тому мало ймовірно, що підозрюваний організував його сам. І хоча в суді Сцельніков пояснює свій вчинок помстою українській владі за сина, він задовго до його загибелі ненавидів Україну. А його коментарі в Телеграмі свідчать, що він прагнув втекти, героїзував вбивць українських активістів і сам шукав контакту з росіянами.